У перші вихідні грудня на Хмельниччині очікується відчутне похолодання. У п'ятницю 5 грудня без опадів, проте впродовж доби буде хмарно, можливий туман. Посилиться вітер до поривів 12-17 метрів за секунду. Температурні показники ще будуть в межах від плюс 3 плюс 5 градусів вночі до плюс 7 плюс 9 градусів вдень. У суботу, 6 грудня, буде прохолодніше. Температура повітря вдень знизиться до плюс 3 плюс 5 градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус 1 градуса. Опадів впродовж доби не прогнозують, а от пориви вітру будуть відчутними. Місцями вони сягнуть 10-12 метрів за секунду. У неділю 7 грудня втримається прохолодна погода без опадів. Вночі і зранку прогнозують туман, а вдень хмарність. Температурні показники будуть в межах від мінус 1 градуса вночі до плюс 3 градусів вдень. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.